Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. У Вінниці АДРА забезпечує біженців зі Сходу гуманітарною допомогою. Віряни церкви адвентистів сьомого дня ремонтують в'язничні камери. На телеканалі «Надія» відбулася прем'єра фільму «Східний янгол». У церквах адвентистів сьомого дня відзначили свято врожаю. У Вінниці в рамках проекту «Східний янгол» церква адвентистів сьомого дня спільно з благодійною організацією «АДРА» забезпечують біженців зі Сходу необхідною гуманітарною допомогою. Про те, як постраждалі у результаті бойових дій українці не втрачають надії на Бога і дякують небайдужим людям. Дивіться далі.
Проект «Східний янгол» продовжує діяти на Вінниччині. Його підтримку вже відчули тридцять сімей з Донбасу, що знайшли притулок у Вінниці, залишивши свої домівки у зв'язку з військовими діями на сході України. Церква адвентистів сьомого дня спільно зі Всесвітньою організацією допомоги та розвитку АДРА забезпечують їх речами першої необхідності – продуктами харчування, побутовою хімією та одягом.
У місті Вінниця більше тисячі біженців зареєстровано тільки зі Сходу, близько чотирьохсот чоловік із Криму. Суть акції полягає в тому, що протягом місяця, щотижня, кожна сім'я могла отримати продуктовий набір на суму приблизно сто вісімдесят гривень. Цей проект – це лише успішний початок нашої роботи і нашої співпраці з біженцями.
Микола Шкаліков розповідає, що вже збирають кошти та теплий одяг, аби відвести їх людям, які залишилися в зоні бойових дій. Окрім цього, віряни церкви пропонують й іншу допомогу у вигляді різних соціальних та оздоровчих програм.
Такі програми, як ефективне управління стресом, скандинавська ходьба, перемога над гіпертонією, збереження та відновлення зору.
Також ми пропонуємо всім людям благодійний масаж. Вони одержують не тільки фізичну підтримку, але й емоційну, і також духовну.
Галина – біженка з Харцизьку Донецької області. Неозброєним оком помітно, як цій жінці незручно приймати гуманітарну допомогу. Адже вона, як і більшість постраждалих особливо її віку, за своє життя вже встигли забезпечити матеріально і себе, і свою родину. Галина навіть не думала, що колись, залишившись без даху над головою та будь-яких засобів для існування, буде потребувати допомоги. Ось уже два місяці вона перебуває у Вінниці, проживаючи то в своєї родички, то в подруги. Останні гроші, каже, витратила на лікування, а пенсії досі не отримала.
Дуже тяжело мне жить, но сейчас я перешла как бы до сестры немного. И боюсь, что там говорят, что занимают квартиры пустые. И я сильно переживаю.
Подібні страхи і переживання за майбутнє турбують усіх постраждалих жителів Донбасу. Учасники проекту розповідають, що, підтримуючи цих людей, намагаються звернути їхній погляд на Бога, того, хто єдиний може по-справжньому їх зрозуміти, підтримати та допомогти.
Люди открываются, рассказывают даже о своей жизни, что у них осталось там дома, да, на Востоке, и э, насколько они несчастны сейчас, и что не с кем и даже вот так вот вылить душу. Да. И они начинают с нами разговаривать, общаться, и они видят, что это Бог помогает им в их жизни. Даже одна женщина высказала, что она как в рай попала, то есть э, она настолько обрадовалась тому, что ей кто-то помогает бескорыстно.
Олена розповідає, що зраділа, побачивши Галину Василівну в суботу на богослужінні з усмішкою на обличчі.
В одну из суббот она пришла, и она была настолько довольна тем, что она посетила, что она говорит: я бы здесь и осталась бы отдыхать и дальше.
Очень у вас пастор такой уже внимательный человек. Он даже мне адрес дал свой, два телефона <laughs> дал. Дуже піднято було у мене настроєння. Так мені понравилось, що я навіть звідси не хотіла входити.
Як самі біженці, так і учасники проекту сподіваються, що скоро все скінчиться і знову над помешканням цих людей зависочіє мирне синє небо. А переживши такі складні періоди свого життя, люди зможуть більше довіряти Богові та проявляти милосердя до інших.
Я бажаю, щоб кончилась війна, щоб був у нас мир. Більше нічого не бажаю.
Ми віримо, що допомога, проявлена нами колись, вона якимось чином відгукнеться в серцях цих людей. І вони, в свою чергу, будуть більш милосерднішими, добрішими до нужденних, які оточують їх.
Вікторія Трофімчук, Артем Чеківчук, Дмитро Порхун, Вінниця, Вісті Надії.
Східний янгол діє і в столиці. Так, у Лівобережному духовному центрі церкви адвентистів сьомого дня талановита співачка Оксана Козун дала благодійний концерт в підтримку проекту «Східний янгол». Оксана не приховала, що молиться за нашу країну щоденно. Вона поділилася, як довго шукала ефективний спосіб допомоги співвітчизникам, які постраждали, і тому влаштувала цей захід, усі кошти з якого підуть українцям зі Сходу.
Ми зацікавились проектом «Східний ангел» і вирішили допомогти нашій державі, людям на Сході, які постраждали в результаті бойових дій. І всі кошти з цього концерту будуть передані на цей проект «Східний ангел», тому що я впевнена, що гроші дійсно дійдуть до тих людей.
Вчора глядачі телеканалу «Надія» змогли побачити документальну стрічку під назвою «Східний янгол». Творці фільму прагнули передати, як віра в Бога підкріпляє і рятує в обставинах страшної війни. Самі зйомки проходили небезпечно для життя творчої групи, нерідко під кулями. Режисер «Східного янголу» поділилася, що за час роботи над стрічкою їх телевізійна команда стала справжньою сім'єю.
одинадцятого жовтня на телеканалі «Надія» прем'єра документального фільму власного виробництва «Східний янгол». У цьому медіапродукті глядачі на власні очі змогли побачити усе жахіття війни, що зненацька спіткало жителів східних регіонів України.
Коли е, на сході України розпочалась, розпочались бойові дії, е, почалася ця трагедія, то ми розуміли, і глядачі е, говорили нам про те, що варто зробити якийсь особливий проект про те, що відбувається там. А ми поставили ціль е, у цьому фільмі підняти е, питання, поговорити з людьми, які там живуть, і е, дізнатися роль церкви, роль віри у ці, у ці складні часи, які зараз є на Сході і які були протягом цього часу.
Была поставлена задача: мы нейтрально показываем последствия войны. Мы не принимаем какую-то сторону, мы не разбираемся, кто прав, кто виноват.
Зйомки проходили влітку у містах, які стали справжніми вогневими епіцентрами, в щойно звільнених від бойових дій Слов'янську та Краматорську. Щоб сформувати знімальну групу, знадобилися справді відважні люди. Адже не один працівник свідомо відмовлявся від відрядження, дізнавшись, куди саме планується поїздка.
Но нашлись добровольцы, нашлись энтузиасты, которые все-таки согласились. И э, я скажу, это отчаянные ребята, я благодарен им всем, кто поехал, э, режиссеру, двоим операторам, которые поддержали меня вот, и согласились поехать в эту поездку.
Екстремальне п'ятиденне відрядження стало справжнім випробуванням на стійкість та витривалість. Під час знімання фільму працівники телеканалу «Надія» віч-навіч зустрілися з серйозними небезпеками. По ним неодноразово стріляли і відбирали камеру зі знятим матеріалом.
Командир батальона нас вывозил тогда с зоны АТО, так как ранее нам сказали, в зоне боевых действий ночью огонь на поражение, без предупреждения. Поэтому эти семьдесят километров были для нас очень небезопасные и очень страшные. Неоднократно нас обстреливали тогда этой ночью, но, слава богу, все обошлось, потому что мы командой очень много и сильно молились тогда.
Документальний фільм «Східний янгол» – це не нова політична агітація. Це фільм про добрих людей, яких спіткало горе. Фільм про взаємодопомогу і просту людяність, про віру в Бога і жертовне служіння йому. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Володимир Божинський. Вісті Надії.
Відтепер Чортківському слідчому ізоляторі, що на Тернопільщині, з'явилися камери, в яких провели ремонтні роботи. За рахунок коштів, зібраних в церкві адвентистів сьомого дня, ув'язнені матимуть комфортніші умови. Навіщо віряни жертвують гроші для в'язнів? Дивіться в сюжеті.
В'язниця – це місце, до якого потрапляти не хочеться. Повсюди ґрати, товсті залізні зачинені двері, за якими знаходяться похмурі і холодні камери для ув'язнених. Тюрма – це місце, яке не кожен зважиться відвідати. А що ж говорити про тих, хто тут відсиджує свій термін? У Чортківському слідчому ізоляторі атмосфера не найкраща. Тут позбавлені волі сто шістдесят чоловік. Ремонт камер тут проводиться два рази в рік. Усвідомлюючи, що в'язні теж люди, які заблукали на складному життєвому шляху, віряни церкви адвентистів сьомого дня вирішили зробити досконалий ремонт камер для невільників, кожен з яких відбуває свій термін ув'язнення. Пастор-капелан церкви адвентистів сьомого дня Василь Кривенчук розповів, що кошти для ремонтних робіт жертвували віряни місцевих громад.
Кожен раз, коли читаю місця Писання про в'язницю, розумію, що і Йосип був у в'язниці. І це місце не є таке аж привабливе, і, звичайно, хотілося б розуміти, що Христос каже: і я був у в'язниці, і ви до мене прийшли. Хотілося щось зробити для Христа. Звичайно, співчувати цим людям, які поступилися в житті, які, ну, відбувають свій термін, а чому би не зробити кращі їхні умови?
Також у слідчому ізоляторі утримуються особи, які засуджені до довічного позбавлення волі. Вони утримуються в секторі максимального рівня безпеки. Про роботу слідчого ізолятора та співпрацю з церквою адвентистів сьомого дня розповів нам старший інспектор із соціальної та психологічної допомоги Тарас Бакун.
Дуже приємно, що представники церкви адвентистів сьомого дня йдуть на зустріч адміністрації слідчого ізолятора, зокрема у таке важливе питання проведення капітальних ремонтів у камерах, де утримуються ув'язнені та засуджені. Буквально, буквально зовсім недавно ми було відкриття камер для утримання неповнолітніх осіб, які перебувають в слідчому ізоляторі, яка була зроблена повністю проведено кабельне телебачення, оновлено, подарований новий телевізор, зроблено душова кабіна, поміняна буквально вся з підлоги і до гори, і до стелі, зроблено капітальний ремонт. І зараз ми присутні при відкритті багатомісної камери для утримання осіб, засуджених до вічного позбавлення волі. Усі ці роботи, вони не змогли би виконані бути у повному об'ємі без допомоги представників церкви адвентистів сьомого дня, які із розумінням ставляться до цієї ситуації.
В цей заклад позбавлення волі віряни церкви адвентистів сьомого дня ще прийдуть не раз, щоб не лише відремонтувати інші кімнати, а й щоб дати людям, що знаходяться тут, вістку надії на краще життя з тим, хто ремонтує людські серця і душі з Ісусом Христом. Олесь Деркач, Назар Гриневич, з Тернопільщини, Вісті Надії.
У загальноосвітніх школах України для учнів п'ятих-шостих класів запровадили курс духовного виховання. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на зустрічі з представниками Всеукраїнської ради церков. Ми провели в середніх школах для п'ятих-шостих класів окремий курс навчання дітей для того, щоб вони були ближчі до Бога. Важливо, щоб такий курс проповідував Боже Слово і вчив, хто такий Бог, як треба себе поводити, як спільно молитися, думати про свою країну і виконувати Боже Слово, сказав Арсеній Яценюк. Він також нагадав представникам релігійних організацій про те, що вже ухвалено закон про освіту, який передбачає, що духовні навчальні заклади можуть ліцензуватися і їхні дипломи визнаватимуться на рівні з іншими навчальними закладами країни. Також прем'єр-міністр заявив, що не допустить державі протистояння на релігійному ґрунті. Він пообіцяв робити все для того, щоб припинити порушення в цій сфері, будь то незаконні захоплення церков чи переслідування священників. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
З першого жовтня в Україні подешевшали залізничні квитки. Це стосується усіх вагонів – С В, купейні, плацкартні і загальні, а також перший, другий та третій клас швидкісних потягів. Але вартість проїзду у приміських потягах залишається незмінною. Цими нововведеннями залізничники не обмежилися, відтепер на вартість квитка впливатиме і день тижня, на який запланована подорож. Так, квитки на четвер та суботу обійдуться на двадцять відсотків дешевше базової вартості проїзду, а от квитки на п'ятницю та неділю будуть навпаки на десять відсотків дорожчими. Лимон – основний фрукт, яким українці лікують нежить. Та через шалене підняття цін люди стали купувати їх лише за першої необхідності. Саме у час загострення простудних захворювань ціни на корисний цитрус зросли на десять-п'ятнадцять гривень, тому попит на нього впав вдвічі. Проте лікарі заспокоюють, адже заміна цитрусовим є. Їх спокійно можна замінити ягодами та овочами. До прикладу, в три рази більше вітаміну С містить болгарський перець. Також хорошою альтернативою є шипшина та смородина. А щодо цін, то вони, за прогнозами продавців, стабілізуються до кінця осені. Кунжут містить більше кальцію, аніж молоко. Пів склянки кунжуту містить в три рази більше кальцію, ніж та ж кількість молока. Пів чашки сирого насіння кунжуту забезпечують сімдесят чотири відсотки від добової норми міді, тридцять один відсоток кальцію і тридцять п'ять відсотків магнію. Кунжут сприяє відновленню функцій нервової та серцево-судинної системи, а також підтримує міцність кісток. Завдяки своєму чудодійному складу він допомагає в лікуванні артриту, захворювань дихальних шляхів та інфекцій сечового міхура.
НАСА представило серію супутникових знімків, щоб показати, з якою швидкістю висихає Аральське море. Зображення показують гігантське озеро із двотисячного по дві тисячі чотирнадцятий роки. Зауважимо, що Аральське море було четвертим за величиною у світі. Проте через будівництво каналу та водозрошувальної системи озеро в пустелі перетворилося на район екологічного лиха. Зрошення змусило пустелю цвісти, проте спустошило Аральське море. Солоні води озера забруднені добривами та пестицидами. Раніше в Аральському морі водилося двадцять видів риб, зараз лише один та кілька видів водоростей. Маленькі діти, які часто приймають антибіотики, більш схильні до ожиріння, вважають американські вчені. Відповідно до їхнього дослідження, діти до двох років, які проходили чотири чи більше курсів антибіотиків, частіше страждають на ожиріння у майбутньому. Водночас автори дослідження попереджають про те, що у своїй роботі вони не могли враховувати стиль життя та режим фізичних вправ дітей, тож дослідження свідчить лише про те, що між ожирінням та курсами антибіотиків може бути зв'язок. У Європі дозволили користуватися мобільними телефонами у літаках протягом усього польоту. Це стосується і злету, і приземлення. Такий дозвіл надала Європейська агенція авіабезпеки. Пояснили просто, мобільний зв'язок загалом не впливає на роботу обладнання літаків. Але кожна авіакомпанія ще має визначити, чи безпечна така послуга на її машинах. Якщо так, то на літаку встановлюється спеціальний пристрій і мобільний зв'язок пасажири отримують навіть на великій висоті. Найімовірніше, мобільна послуга на європейських літаках почне діяти за два місяці.
Традиційно для вірян церкви адвентистів сьомого дня жовтень – це місяць для свята врожаю. В цей час у церквах проходять урочисті заходи, на яких дякують Богові за зібрані плоди. Як славили Всевишнього за цьогорічний врожай у львівській громаді, бачила Ольга Ношин.
Кожна людина має за що бути вдячною у житті. Сьогодні ми побували на чудовому святі подяки в церкві адвентистів сьомого дня у Львові. четвертого жовтня більше трьохсот членів релігійної громади і гостей зібрались, щоб в урочистій атмосфері стати частинкою особливого богослужіння подяки Господу.
Сьогодні ми святкували свято жнив, його ще називають подячне служіння або свято врожаю. Ми його святкуємо традиційно на початку жовтня, коли зібрано багато дарів, Господь благословив нас край, наш край, і ми дякуємо за це Господу.
До уваги присутніх запропонували чудову програму, яка поєднала сценічну постановку і концертні виступи. Особливо сподобався слухачам виступ діток, які також по-своєму дякували Господу.
Я і моя команда ведучих, ми хотіли донести кожному глядачеві про те, що Богу завжди і за все потрібно дякувати. І за те, що ми маємо, і головне навіть за те, чого в нас немає.
Каріна створила чудовий сценарій, де мала бути українська сім'я, добробут треба було передати. А Бог дарував нам чудовий врожай, тому що все-таки, в принципі, джерело всього креативу – це в нас Бог.
В сімейній теплій атмосфері українська родина дякувала за щедрий врожай і зверталась до Бога з благанням про мир для України.
Під час цього служіння ми дякуємо Богу не тільки за матеріальні плоди і дари, але також за інші речі, які посилає Господь. Це мир, спокій, безпека. Звичайно, зараз в нашій країні тільки частково є мир і безпека, тому ми дякуємо Богу за те, що на цій території України, де ми знаходимося, зараз є час відносно миру і спокою.
Овочі та фрукти, представлені на сцені, виконували не лише роль декорацій, але мали ще й високу шляхетну мету.
Ці овочі і фрукти були куплені за церковні кошти, і вони будуть роздані тим людям, які по стану своєму здоров'я не могли бути присутніми на свято подяки, і е, дяконський відділ рознесе їм по домам упаковані ці продукти.
Сьогодні кожному із нас важливо оцінити Божий дар і передати його частинку для тих, хто має у цьому потребу. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Нехай ваше серце завжди буде сповнене подякою Богові. Такими були події цього тижня. Побачимося наступної неділі. Хай щастить!